Вітаю, дорогі друзі! Сипеться оборона Асада, ослаблена абсолютно авторитарна система, яка отримувала допомогу зі сторони іранських проксі, які були покоцані нормально так Ізраїлем, а також Московію, яка повністю сконцентрована на сьогодні на війні загарбницькій в Україні. Оце все не дозволяє на сьогодні Асаду отримувати можливості хоч якось захистити ті території, які він контролює. Він не має жодного суспільного такого великого договору підтримки зі сторони суспільства. Він абсолютно це така група алавітів, яка є великою меншістю і програє будь-кому. Тобто соціальні підвалини його режиму абсолютно не, не, не дають змоги сформувати по всій території сталий зрозумілий режим. Тобто там еліти основні – це алавіти. Всі інші групи, а їх купа, етнічних, релігійних, вони позбавлені нормально впливати на процеси. І цих груп набагато більше, ніж представників Асада загалом. Тож передумови до того, що режим знесуть, були завжди. Питання в тому, що допомагали Асаду сильно, а тепер допомога зникла. На сьогодні ми бачимо яку ситуацію, що, по суті, місто Хама було здано. Зараз підходять бойовики до Хомса. Хомс – це такий найбільше місто на сьогодні, яке наступне перед Дамаском, столицею, де зараз, по суті, всі основні урядові сьогодні установи і таке інше. В Хамі був знищений там генерал, який відповідав за безпеку і оборону, і, по суті, ті, хто мали захищати це місто, вони всі втікли. От. Пересуваються бойовики на, в основному на там, пікапах, мотоциклах, взяли дуже багато техніки, там декілька Т дев'яносто, десятки Т сімдесят два, взяли вже там є світлини аеро, аеродромів. Сподіваємося, що візьмуть щось таке смачненьке московське, це там було б дуже нам приємно. На сьогодні, якщо говорити про самих московитів, вони в Тартусі, в них є база, і це важливо, що вона єдина серйозна в Середземному морі, вони покинули її. Всі кораблі покинули її, бі бі сі недавно про це писало, буквально два дні назад. Московити тікають на сьогодні, і це прекрасно, це чудово, це е, позбавляє їх серйозних інфраструктурних можливостей. З урахуванням, що Туреччина давно заборонила, да, їм пропускати ці кораблі безпосередньо через свої протоки до Чорного моря. І це добре. Тобто немає взаємозв'язки в цієї північної Московії з Чорним морем. Там теоретично вони Середземного моря хоч щось могли робити, а зараз взагалі нічого робити не можуть. Ну, вони і не робили, але все одно там теоретично, так? Тож московити втрачають серйозний плацдарм свій інфраструктурний, що звужує їх як геополітичного гравця. І це для нас теж важливо. Вони починають втрачати, Менше впливати на процеси, а це означає, що в них аргументів перед світовими гравцями менше, а отже менше вони можуть вимагати в своєму житті. Тобто здувається Московія, нарвалась вона тут, в Україні, і тепер здувається. Ще важлива інформація, а це щодо того, чи не дійдуть вони до Дамаску, так? Всі ці групи, які там на сьогодні з півночі йшли, у нас є окреме відео, ми його постили декілька днів назад, буде в описі до цього відео. Але у нас є відео на телеграм-каналі ще одне, ви можете подивитися, що коли вони з Хами до Хомса йшли, не зустрічали жодного супротиву. Всі блокпости були кинуті і абсолютно сьогодні деморалізовані офіційні сирійські війська, і це можна підозрювати, що навіть чи, чи не Дамаск вони здадуть, взагалі абсолютно не проваляться. Така дуже схожа на афганську історію ситуація. Ще один дзвіночок, який може про це говорити, про те, що Global Times, це китайське видання, воно випустило реліз китайського посольства. Китайці просять своїх громадян свалювати з Сирії. Взагалі, тобто на сьогодні не, не брати участі там в жодних процесах, просто тікати звідси, звідти. І, бо там вже небезпечно. От і все. Все. От вам і такий дуже важливий дзвіночок, про який варто говорити. А варто говорити ще про те, що з послабленням московитів вони зараз будуть намагатися дещо там рятувати, Асада сильно не вийде, бо у них ресурсів не так багато. Те, що це така важлива річ, коли московити втрачають свій світовий вплив. І це буде йти й далі. Далі, далі, далі вони будуть втрачати, втрачати і втрачати. І треба підігрівати ще такий момент, зараз там багато їхніх патріотів бомбіться, що от ми злили Асада, як так, ви хотіли Київ за три дня, по суті отримали Дамаск за там декілька тижнів. І це прекрасно, треба роздувати цей вогонь е, ненависті московитів до своєї влади. Як вони кажуть, пипа, е, мудила оцей їхній кремльовський, да, головний, злив Асада, злив Сирію, всрався геополітично. Так і є. Зносіть свого царя, він у вас максимально некашерний, дорогі, точніше, недорогі московитики, абсолютно неякісний ваш цар, не настоящий, як то кажуть, тому давайте, до побачення, робіть свою революцію, вже все, просрали всі поліміри. Проблема ще одна важлива є у Кремля через це. Вони будуть ставити найвищу ставку на сьогодні в перемовинах. А це, в свою чергу, не дуже то і буде цікаво і приємно для, для перемовин, тому що ну, не можна в процесі перемовин повністю сливати інтереси України. Це каже про те, що Україна буде в кращих переговорних навіть позиціях. Люфту у Московії не так багато, тому що якщо вони зараз профукають Сирію і підуть на компромісні варіанти з домовленості з Україною, то вони взагалі дуже сильно вдарять по, по собі серед там думок їхньої радикальної частини різних груп і таких інших. А вони того доволі бояться. Руський бунт, він такий, да, нещадний, дурний. От. Цей фактор для них важливий. Це я не кажу про те, що там московське суспільство якесь суб'єктне, воно абсолютно не суб'єктне, але разом з цим втрата повної довіри до Кремля – це теж для них небажаний варіант. Власне, чому вони не пішли до тотальної мобілізації, намагаються купити всіх, так, там підвищують ставки, що більше, більше, більше грошей за те, що ти підеш, здохнеш на війні. Тож, дорогі друзі, для нас це добре. Добре, тому що нам треба, аби адміністрація Трампа дала все нам для того, щоб ми гарно так просмажили ворогів, і з позиції сили ми б мали договір, домовленість. Зараз московити будуть ставити дуже високі ставки. Недавно знову таки е, один псевдожурналіст, блогер, який знову поїхав на Московію, видно, там йому ж не знаю, що йому там пропонують, е, але московити все можуть запропонувати, що заборонено на Заході. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, е, бо може там Такеру подобається щось, так? Але суть яку, що, суть яка, що він у Лаврова Такер Карлсон було інтерв'ю, і вони знову таки, як, які ставки? Дозвіл про московських медіа, це відхід українських військ з Херсонської, Запорізької області, це навіть відмова від взаємодії тренування з західними військами українських військ. Ну, абсолютно якісь бредові ідеї. І вони на них можуть стояти, тому що їм треба щось сказати, що от ми тут Україну серйозно обмежили в можливостях. От. Коротше, чим нахабніше вони будуть себе вести перед Трампом, і чим ми будемо мудріше себе вести, тим буде краще. Готуємося. Не все так просто для них, і це навіть добре, ніж ні. Тож, побажаємо там програшу серйозного у Сирії, нехай захоплять ще пару аеродромів військових, якихось, може, військову техніку московську, яка допомагала вчиняти злочини проти населення Сирії. І нехай послабиться ще більше московити, і перед перемовинами, і взагалі геополітично, і це все нам на благо. Побажаємо гарного полювання всім повстанським опозиційним силам в Сирії. Історія складна, вони справді радикалізувалися. Якби раніше би це все було б, і Московія не була би так сильно заохочена з Іраном заходити туди, а Захід би так би не пасував, можливо би все було б краще. Але, до речі, ті, хто зараз ідуть з півночі, якщо не брати там прям суто е, протурецькі групи, а ті, які просто підтримуються Туреччиною, то вони доволі себе адекватно ведуть, не чіпають християн, ну, зробили певні висновки, так? Сирія була доволі цікавою країною, там справді можна було проявляти свою релігійну, не, не, не виключно там мусульманську ідентичність, і там завжди був відсоток християн доволі багатський, якщо брати на той регіон. І люди якось співіснували, власне, сподіваємося, що висновки будуть зроблені, і не будуть тепер як страшилка ловіти, бігати і розказувати всім християн Сирії, що ви або за нас, або вам кінець. Так? Це, цю легітимність треба збити в них нормальним поводженням. І, до речі, те, що вони нормально зараз в Алеппо поводяться з християнами, це прекрасно, так і треба. Ще й з курдами би хорошо би поводилися, і взагалі була би база, от, а там турецькі проксі там намагаються е, на курдах стрибати, а ем, тут головний ворог – це Асад, на що ви це робите, незрозуміло. От, ну, сподіваємося, що мудрості будуть у них і все буде добре. Е, І Московія втратить свого союзника. Тож, дорогі друзі, така от історія. Я побажаю удачі їм зносити Асада, техніку покоцать московську, Московії втратити геополітичну могутність і вийти на слабкіші позиції перемовні, ніж вони могли б бути. А там подивимося, як все буде. Всього найкращого. Всім до побачення. Підписуйтесь на наш Т Г, там відео цікаве, ну і, звісно, на наш YouTube. До зустрічі.